Що б ви запитали в мера Броварів, якби зустріли його на вулиці?
Запитала би, ну, можливо, коли побудується нова школа для старших учнів, для середньої та для старшої ланки, наприклад, на Торгмаші.
Чого ремонтуються дороги, коли у наших хлопців не вистачає техніки?
Коли він піде з посади?
А чому так?
Надоїв уже він.
Чому таке неохайне місто? У нас я не місцева, але ну, дивлюсь, що місто дуже неохайне. Куди влажуються такі гроші? Можна було б трошки зробити, ми ж предмістя Києва, можна було б краще зробити, маючи такий великий бюджет.
Я б запитала, чому немає подачі гарячої води.
Де його совість?
А чому так?
Чогось не вистачає в нашому місті, багато чого, якогось порядку, інфраструктури, медицина. Це те, що хромає в нашому місті.
Чи думав він на слідуючий срок, ну, термін вибиратися?
А що не запитаю, все буде так, як влада рішить.
Чи цікавиться він, наприклад, двориками броварських мешканців, тому що дуже багато занедбаних дворів. Чи проходить він пішки цими двориками? І яке його враження?
А чого він пішов у мери? Чому пішов у мери? З якою целью він пішов у мери? Ну, от як же, в кожного є цель.